Вовк та лисиця. Було, що не було, тягни біла кобилу, а біла не могла, чорна помогла. Але казка буде не про кобилу, а про дурного вовка і розумну лисицю. Жила собі в одній хаті хитра лисиця. Раз лише дуже зголодніла, але в лісі не могла знайти собі їсти. Пішла в село, а в крайній хижі баба напекла дідові пирогів з м'ясом. Поклала на вікно, щоб вони студилися. Лисиця тихенько підкралася під вікно, вхопила пиріг та й тікати. Прибігла в поле, роздивилася, чи не є нікого, виїла з пирога м'ясо, а тоді напхала сміття туди. Недалеко чередарі пасли череду. Лисиця наблизилася й каже: «Чи не продали б ви мені бичка за смачного пиріжка?» А ті їй кажуть: «Дивіться на неї, хто би поміняв бичка на пиріжка? Дорогі мої чередарики, це такий пиріжок, що ви такого зроду не їли». І так розхвалила їм того пиріжка, що ті вирішили продати їй того бичка. І лисичка бичка загнала в хащу. Коли увиділи чередарі, що лисиця їх обдурила, було вже пізно. Раз лиш настала зима, лисиця зробила собі сани, а як випав сніг, запрягла бичка в сани і їде, як цариця. Їде вона й бачить попереду вовка. Спинилася. «Добрий день, лисичко, сестричко, відкиля у тебе таке багатство, сани і бичок?» Ах, відкиля, ціле літо мучилася, поки змоглася на бичка і санки. Чи не підвезла би ти мене трішки? Йой, вовчику, братку, де там? Та важкий і санчата слабкі. Що ти, лисичко, я лиш одну ногу на санчата притулю. Ну, клади, що з тобою робити? Поклав вовк одну ногу на санчата, а на трьох шкандибає. Далі каже: «Лисичко, сестричко, може, дозволиш покласти й другу ногу?» Ну, клади вже другу. Їдуть, їдуть, а вовк знову: «Лисичко, сестричко, може, дозволиш покласти і третю ногу?» Ні, вовчику, ти мені санчата поламаєш. Не поламаю, не бійся, ну дуже прошу тебе. І доти просив, поки лисиця пом'якла і дозволила покласти третю ногу. Так їхали далі, ай бо недовго, бо вовк знову каже: «Лисичко, сестричко, нехай уже покладу й четверту ногу, тоді мені буде добре». Йой, вовчику, вижу я, що ти задумав мої санчата поламати. Ні, лисичко, каже, санчата міцні витримають.
І доти хвалив вовк санчата, доки просив, доки його не пустила лисичка. І так собі їдуть далі, лисичка сидить спереду, а вовк ззаду. Раз лише санчата починають тріщати. Вовчику, злізай долі, чуєш, санчата тріщать. Ні, лисичко, то я горіхи кусаю. То дай і мені одного. Більше не маю, посліднього роздавив. Їдуть далі, їдуть, і санчата знову починають тріщати. Лисиця закричала: Вовче, що ти чиниш, сани тріщать. Ні, лисичко, я найшов ще одного горіха і розкусив. Та не встиг вовк договорити, а сани хрясь і розсипалися. Ну, вовчику, розсердилася лисиця, якщо поламав сани, то тепер мусиш змайструвати нові. Як я тобі змайструю, коли я не майстер? Поламати майстер, а зробити ні. Ну, та так не буде. Біжи в хащу і приговорюй. Ламлися дерево криве і пряме, воно ся тобі наламає, принесеш дерево сюди, будемо робити нові сани. Побіг вовк у хащу і загарчав. Ламайся, дерево криве і пряме, і приніс такого ріща, що нікуди не годиться. Лисиця глянула й каже: Раз ти такий непотрібний, то бери бичка, а я сама принесу доброго дерева. Побігла лисичка в хащу і почала рубати дерево і робити нові сани. А тим часом вовк, що був дуже голодний, заздрісно позирав на бичка. Не стерпів, розпоров його, виїв з нього нутрощі і напхав туди ріща, горобців, зашив, а сам утік. Вернулася лисиця з новими санками. Видить, нема вовка. Думає собі, ще ліпше, хоча запрягти бика, а бик ні з місця. Розсердилася і бух бика палицею, а з нього горобці полетіли. Аж тепер лисиця побачила, що наробив вовк. Чекай, каже, з гнівом подумала лисиця, то тобі так просто не пройде. Вийшла на сільську дорогу, дивиться, везе якийсь дідо на санках рибу. Скоро вчинилася мертвою. Дідо видить, серед дороги лежить мертва лисиця. Та й каже, буде бабі шубка, і кинув лисицю на сани. А лисичка одним оком позирає на діда та все по одній рибці викидає з санів. Дідо й забув про лисицю. Як був вдома, хотів показати бабі шубку, а на санках ні лисиці, ні риби. А хитра лисичка забрала всю рибу, склала на купу, сіла собі й помаленьку їсть. А вовк знову зголоднів і придивав сюди до лисиці й питає: Лисичко, сестричко, де ти встигла стільки риби наловити? А лисичка робить вигляд, що вже забула про бичка, відповідає: на ріці наловила. То як же ж то так? Дуже просто, як захочеш, то й тебе научу.
А собі думає: чекай, мало, буде тобі мій бичок, я тобі то пригадаю. Повела вовка на річку і порадила, як треба ловити рибу. Опусти хвіст в проруб і приговорюй: ловися, рибко, велика й маленька, ловися, рибко, велика й маленька. Вовк так і вчинив. Опустив хвіст у воду і приговорює собі: ловися, рибко, велика й маленька, ловися, рибко, велика й маленька. А лисичка бігає довкола й собі під ніс приговорює: мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Що ти кажеш, лисичко? Та нічого, вовчику, я говорю, ловися, рибко, велика й маленька. Було вже пізно, вечоріло, вдарив сильний мороз, і вовчий хвіст почав примерзати. Вовк бурмоче: ловися, рибко, велика й велика, а хвіст тримає у воді. Лисичка бігає довкола нього і говорить: мерзне, мерзне вовчий хвіст. Коли хвіст добре примерз, а ополонка замерзла льодом, то каже лисичка: доста буде, тягни геть, бо вже не донесеш тої риби. Вовк тягне, де там, хвіст примерз. Ну чи не казала я тобі, що говори, ловися, рибко, велика й маленька, а ти говорив, ловися, рибко, велика й велика. Ой, лисичко, сестричко, поможи мені, ніколи тобі не забуду того, благає вовк. Ну, добре, сиди тут, а я піду в село, дістану сокиру і якось тебе буду звільняти. Побігла лисичка в село і зачала скликати людей бігати по селі. Ходіли, ходіть вовка бити, примерз до проруба в річці. Збіглися люди з сокирами, вилами, граблями, пішли на річку і почали вовка молотити. Видить вовк, що тут йому й смерть, зібрався з силами і рвонув вперед так, що хвіт, хвіст одірвався. Ледь живий здостався. Біжить і думає, як би відплатити хитрій лисиці. А кумочка тим часом забігла в хижу, де жона хліб місила. Жона вийшла корову доїти, а лисичка скочила в корито, вимастилася тістом, вибігла на двір, обвалялася в смітті, воно прилипло до тіста, і лисиця була як опудало. Так вона вернулася в ліс, де й зустріла вовка. Вовк показав свої зуби. Йди звідси, най тя зараз роздеру. Що ти зі мною зробила? Обставила мене без хвоста. Люди мене мало не вбили. То що, вовчику, братику, крутить хвостом лисичка, мені гірше було. Видиш, аж мозок, мозок з мене витік. Дурний вовк повірив, що лисичку справді збили, і каже: та справді тобі більше дісталося, сідай на мене, я тебе якось донесу додому. Сіла лисичка на вовка і тихенько приговорює: А битий не битого несе, а битий не битого несе. Що ти, лисичко, говориш? Кажу, що битий битого несе, збрехала лисиця. Приніс вовк лисичку до її хижі. Вона вскочила в яму і крикнула: "Битий не биту приніс". Тут вовк і зрозумів, що лисичка його обдурила. Хотів її зубами вхопити, та було вже пізно. Потягся в хащу, а лисичка спокійно лягла спати. На цьому казці кінець.